Чап.
Привіт. Ого, який ти став. Вже навіть вище за папу. А я постійно переживаю, що стою останній на фізрі і що інші вище та сильніше.
То ти не переживай за це все. От вони вищі, нічого страшного. От повір, якщо би вся справа була б у розмірі, то слон був би королем звірів. Розмір — це не важливо.
Слухай, а ми стали найкрутішим авторитетом на районі. Мене тепер бояться пацани.
Головне, щоб ти в своєму житті був авторитетом самим для себе. І авторитет на районі — це буде не твоя найголовніша ціль. Повір мені.
Це добре, але мама каже, щоб я менше вештався і грав у футбол з пацанами, а більше вчився. Чесно, оцінки поки не дуже. Але я стараюся, щоб вона нами пишалася.
Знаєш, трошки пізніше, за те, що ти намагаєшся, стараєшся, ти станеш відмінником, і вона тобі подарить мопед. І це буде для тебе дуже важлива подія в твоєму житті.
А ми стали чемпіонами, як мріяли.
Звісно, ми багато працювали і стали чемпіоном, але це ще не кінець нашого шляху. Але поки що я спілкуюсь з тобою і хочу дати тобі якісь поради в твоєму житті.
А в тебе, напевно, багато грошей, і ми зможемо купити пів кіло, а ні кілограм цукерок «Білочка».
Ми то зможемо купити кілограм цукерок «Білочка», але в нас з тобою дієта спортивна, і ми маємо її притримуватись для того, щоб досягнули своїх цілей.
Тю, навіщо ставати чемпіоном, якщо не можна їсти цукерки? О, в мене є одна. Я тебе пригощу.
Дякую. Я, чесно кажучи, отак сижу на цій дієті, але потім зриваюсь і просто я таке творю, я тобі кажу. І ти будеш кайфувати теж від цього. Дякую тобі за цукерочку. Ти знаєш, по-перше, найголовніше в цьому житті, щоб ти був не чемпіоном, а спочатку був людиною, це, мабуть, найперше. Але з чемпіонством в тебе з'являється дуже багато плюшок, фішок, яких тобі просто в житті будуть допомагати. І просто йди вперед, і ти зрозумієш, скільки всього буде кайфового в твоєму житті. Але дуже непростого.
Ярику, ти крутий дядько. Я вже дуже хочу вирости і стати таким же, як ти.
Не поспішай, але станеш, бо чемпіонами не народжуються, а стають. Чап!